Коробочка для бюстів, майок, футболок та дитячих речей в сірому кольорі. Коробочки таки надходять вам ось так от у складеному вигляді. Виконана вона з щільного спанбонду сірого кольору. В стінках є картонний ущільнювач. Також позаду є спеціальна кишенька, куди ви маєте вставити ось таке картонне денце, щоб воно гарно тримало форму навіть коли вона не заповнена. Ось так вона красиво стоїть. Ця коробочка має сім прямокутних комірок. Самі комірки без картонного ущільнювача, але також ну, гарно тримає форму, нічого не випадає. Розмір коробочки двадцять вісім, тридцять п'ять, висота вісім сантиметрів. Підходить для зберігання бюстиків, дитячих речей, боді або якісь необ'ємні легенькі штанці, можна колготки зберігати, майки, футболки та багато іншого. Ось так коробочка виглядає в наповненому вигляді. В даному випадку ми склали як бюсти, так і дитячі футболки, майки, бодіки. В даному випадку бюсти з чашкою С. Тож ось така краса буде стояти у вашій шухлядці і довго підтримувати порядок.